Друзі, всім привіт! На зв'язку Макс Льодін, і сьогодні ми поговоримо про оптимізацію відео на YouTube. Нагадую, що ми займаємось залученням пошукового трафіку для бізнесу, і тому сьогодні будемо говорити саме про оптимізацію продаючих відео, тобто відео, які повинні конвертувати перегляди в ліди. Якщо ваш контент-проект заточений під якісь хайпові теми, тобто там скандали, інтриги, розслідування, так, то е, цей ролик не для вас, тому що ваше основне джерело трафіку – це рекомендовані, і там принципи трішки інші. Ми працюємо виключно з пошуковим трафіком, і тому наша оптимізація вирішує питання залучення клієнта з пошуку YouTube в ваш бізнес. Тому якщо вам потрібні клієнти в бізнес, то перегляньте відео до кінця і контент вам точно зайде. Оптимізація відео починається з базової семантики. Наприклад, ви обрали нішу кредитування в Україні. Ми заходимо на YouTube і пишемо «Кредити онлайн в Україні». Далі ми бачимо список відео, які вже є в топі. Ми заходимо на ті, які набрали найбільшу кількість переглядів, і потім за допомогою сервісу vidIQ збираємо всі ключі, які в цьому відео є. Також не забувайте виписувати заголовки цих відео. Якщо відео вже в топі і воно набрало достатню кількість переглядів, то, можливо, варто скопіювати заголовок, переробивши якісь мінімальні деталі. Пошук ідей для відео починається саме з цього. Потім, коли ви зібрали базову семантику, ви можете скористатись тим самим vidIQ або Keyword Tools, зайшовши і просто переглянувши схожі теги, ви побачите цілу купу тегів, які також можна використовувати в ваших відео. Далі наше завдання створити список з п'яти-десяти оферів, які ми будемо просувати. Після того, як ми проаналізували нішу та підібрали список з оферів, нам потрібно створити наше продаюче відео. А перший етап – це продаючий сценарій. Відео про продаючий сценарій ви зможете знайти на моєму каналі або десь ось тут, зараз вилізе підсказка, можете перейти і переглянути. Дуже важливий урок. Тепер, коли наш контент готовий, ми можемо переходити до оптимізації. Перше, що нам треба зробити, це підібрати крутий заголовок для нашого відео. І якщо ми працюємо в рамках ніші з кредитами онлайн, то нехай це буде топ десять сервісів онлайн-кредитування в Україні двадцять двадцять три. Ось такий заголовок ми обираємо. Максимально важливо додавати країну в заголовку. Це класно фільтрує трафік, і користувачі, які будуть дивитись ваші відео, будуть точно з країни, на яку ви таргетуєтесь. Якщо з українською мовою приклад не зовсім вдалий, тому що Українською спілкуються виключно українці, то є, наприклад, англійська мова, так, де вся Європа спілкується англійською, де США, Канада, Індія теж люди спілкуються англійською і вводять свої запити англійською мовою. Тому ми в кожне відео додаємо країну, щоб фільтрувався трафік. Російська мова, та ж сама історія. Україна, Росія, Казахстан, Білорусь, Грузія і ще там ряд країн, які можуть спілкуватися цією мовою. Тому дуже важливо вказувати країну в заголовку. Тепер, коли в нас є нормальний клікабельний заголовок, варто підібрати теги. Теги мають бути підібрані, виходячи з нашого заголовку. Тобто ми маємо використовувати слова, які є в нашому заголовку, для того, щоб сформувати тегів на п'ятсот символів, що дозволяє розділ з тегами на YouTube. Наприклад, онлайн-кредитування, кредитування в Україні двадцять двадцять три, сервіси онлайн-кредитування, кредити онлайн в Україні, топ-сервіси кредитування в Україні і так далі. По суті, ми беремо наш заголовок, розділяємо його на різні частини і вписуємо це все в теги. Перед тим, звичайно, можна проаналізувати ці теги, які ми хочемо вписати в сервісах, про які я говорив раніше. Дуже важливо, щоб теги мали якесь пряме входження в ваш заголовок. Тоді ваше відео буде на першому місці в топі видачі. Якщо ви хочете оптимізувати відео під запит кредит онлайн, у вас в заголовку стоїть кредит онлайн, а оптимізуєте ви і в теги додаєте тег мікрозайми в Україні, то по цьому тегу ви навряд чи вийдете в топ. Єдине виключення з правил, коли ми можемо додавати якісь суміжні теги, які не входять в заголовок, це тоді, коли ми вже додали всі теги з нашого заголовку, у нас вже просто місце в тегах ще залишилось, так, ми не набрали п'ятсот символів, тоді ми можемо додати теги якісь суміжні. Вони все одно можуть не зацепитись за топ, але е, краще заповнювати повністю розділ з тегами. Нагадую, що схожі теги на ваш заголовок вам допоможе створити сервіс vidIQ або Keyword Tools. Тепер, коли в нас є відео, є заголовок, є теги, нам варто створити картинку прев'ю. Якщо ви дизайнер, ви, звичайно, можете взяти Photoshop і самі швиденько це все намалювати. Якщо ви не дизайнер, а такий, як я, то ви зможете зайти на сервіс freepik крапка ком і там просто скачати готовий шаблон, де також в Photoshop просто переробити щось під себе. Там дуже класні фотки, ми активно в рамках своєї арбітражної команди YouTeam цей сервіс юзаємо, то ви також можете це використовувати. Більшість шаблонів на сервісі freepik крапка ком безкоштовні. Це не ніяка не реклама, я з цього нічого не заробляю, просто хочу, щоб ви користувались нормальним сервісом, там навіть є фільтр безкоштовні. Натискаєте і дивитесь всі е, вихідні файли, які ви можете е, використовувати в рамках е, того, щоб створювати картинки прев'ю для свого YouTube каналу.
Ще хочу сказати, що не можна недооцінювати прев'ю. У нас були кейси, коли ми просто змінюючи картинку прев'ю, отримували ікс два по трафіку, тому що сі ті ар першої прев'юхи був два відсотки, сі ті ар другої прев'юхи був чотири відсотки. І ми отримували просто в два рази більше трафіку, змінивши картинку, яку ми просто скачали на сервісі, просто трішки її переробивши. Використовуйте. Давайте підведемо підсумки. Перше. Варто зробити базову аналітику, зібрати первинну семантику, проаналізувавши наших конкурентів, потім розширити цю семантику за допомогою vidIQ та Keyword Tools. Друге, підібрати список оферів та створити продаючий сценарій. Потім вже на основі цього сценарію робити відео. Також хочу нагадати, що відео про сценарії є вже на моєму каналі, тому підписуйтесь, переходьте, дивіться, буде корисно. Третє, підібрати заголовок для відео. Четверте, підібрати теги, які будуть максимально схожі на наш заголовок. Ну і останнє п'яте, це створити клікабельну класну картинку прев'ю для того, щоб підвищити сі ті ар в відео і ви отримували більше трафіку. Ці п'ять пунктів допоможуть вам створювати відоси, які будуть конвертувати перегляди в ліди для вашого бізнесу. А якщо ви підприємець, який хоче делегувати всю рутину, то залишайте заявочку на нашому сайті, посилання буде в описі під цим відео, переходьте і ми зустрінемось з вами знову. Модель у нас проста, ми працюємо по сі пі ей або по рефшарі. Це означає, що ви будете нам платити тільки комісію з продажів, або оплату за заявки, або оплату за встановлені додатки. Це вже дивлячись, яка у вас ніша і які у вас є кей пі ай. Дякую, що переглянули відео до кінця. Якщо контент вам зайшов, то ставте лайк, а також підписуйтесь на мій канал, там буде ще більше крутого контенту для підприємців, переглянувши який ви зможете підвищити показники свого бізнесу. Всім до зустрічі!